Всім доброго ранку, якщо його можна таким назвати. двадцять перше червня, мабуть, сьогодні у нас новий випуск монологу з туалету. Що я хочу сказати? Я здивований погодою цього літа. Це по-перше. По-друге, підараси знову обстрілювали Кременчук. Щось падало і в нас, було гучно. ДНСників всіх попідривали, попідіймали і всі помчали. Такое. Не, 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 не дуже в цьому плані, але ну, маємо, що маємо. Сама погода нормальна, жари немає, нічого. Так, що я вам хочу сказати? Сьогоднішній монолог про лінь, яку я почав у великих об'ємах помічати, коли почав шукати собі рекламного менеджера. Ну от реально, сьогоднішній монолог буде присвячений тільки цьому, бо жопа горить неймовірно. От ви представляєте, я розміщую вакансію, я вписую реальні цифри від п'ятнадцяти і ставлю верхню п'ятдесят тисяч, тобто мінімалка п'ятнадцять, а максималка п'ятдесят. Тому що, типу, можна більше заробити, це факт. Але я не знаю, скільки, як буде людина робити, тому я, типу, обмежуюсь якимись рамками. А гнучкий графік, немає жодних обмежень стосовно того, що, як робити, в скільки вставати, в скільки лягати, коли починати, коли закінчувати, немає нічого.